Сьогоднішню сесію, як і всі городяни, ми проводили без світла на резервному джерелі, джерелі живлення. Цією сесією ми передбачили додаткове фінансування на придбання дизельного пального та бензину для генераторів, які працюють по нашим закладам критичної інфраструктури. Це і наш там територіальний центр, наша лікарня. Також ми цією сесією передбачили фінансування на оснащення так званих ну, пунктів незламності. Так, це все ще буде придбавати, придбаватися, облаштовуватись, але громада ну, готується до тих викликів. Попередньою сесією ми фінансували придбання дизельних генераторів для наших котельних. Два з них вже є на складах в Україні, інші в дорозі. Сподіваюся, що до найбільш холодного часу року ми матимемо вже резервні джерела живлення на всіх наших котельнях. Наші енергетики працюють над усуненням цих неполадок, які виникли, і за інформацією обласної військово-цивільної адміністрації обіцяють відновити енергопостачання і нашої громади, в тому числі протягом найближчих годин. Це буде залежати від реакції мережі, електромережі на підключення нових абонентів в той конфігурації, яку зараз вони відбудували. Поступово енергопостачання повертається до українських громад. Сподіваємось, що і до нашої громади дойде черга. На випадок, якщо електрика так і не з'явиться, ми будемо подавати воду з питного підйому за рахунок дизельного генератора з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години. Такий графік буде відбуватися щоразу, коли електрика відсутня більше ніж добу. Тобто городяни повинні знати, що в цей час ми будемо прокачувати воду для того, щоб вони змогли зробити запаси питної води і ну, технічної для побутових потреб. Так, ми розуміємо, що такий графік суттєво знижує якість цієї води, тому потрібно відстоювати її там перед вживанням, кип'ятити. Дякувати Богу, ще з газопостачанням перебоїв немає, і ми маємо достатньо сталу схему підключення до системи газопостачання. Сьогодні наші газопостачальні організації відзначають підвищення споживання природного газу, бо розуміємо, що за рахунок нього мешканці багатоповерхівок і в тому числі опалюють свої приміщення, використовують його як таке мінімальне джерело світла на, на кухні. Ну, вони справляються нормально з цією історією. Це не є коректна робота і коректне використання газу, ми всі про те розуміємо, але вона покращує умови комфорту в багатоповерхових помешканнях наших містян.